Хто такий трансплантолог?
Трансплантолог – це лікар-хірург, тобто лікар, який оперує пацієнтів, яким показана трансплантація, тобто пересадка якогось органу, і, власне, він її виконує. Крім того, трансплантолог веде пацієнтів до трансплантації і супроводжує після, тобто це поєднання хірургічної та терапевтичної роботи.
Які є види трансплантації?
Можна окремо виділити трансплантацію від донорів зі смертю мозку, тобто це трансплантація трупних органів, вона так в народі називається, і трансплантація органу або частини органу від живих донорів. В Україні це трансплантація від родинних донорів.
Як довго можуть зберігатися донорські органи?
Це залежить від органу. Найбільш чутливе до ішемії, тобто найбільш швидко треба пересадити донорське серце до 2 годин, для печінки це до 6 годин, нирки найдовше можуть зберігатись поза організмом там, до 18-24 годин. Щоб подовжити цей інтервал, використовуються спеціальні апарати, машинна перфузія, де органи знаходяться в середовищі ніби подібному до організму, де вони оксигенуються, і це подовшує їхнє життя. В Україні такі системи не використовуються наразі, тому стандартні години.
Чому перша операція при пересадці серця відбулася не в Києві, а в Ковелі?
Ну, насправді не перша, тому що були трансплантації серця в Києві раніше. Був тривалий період часу, коли в нас було недосконале законодавство, не було якби політичної волі на відродження трансплантації. І перша відбулася в Ковелі, тому що дуже багато встановлені трансплантології в Україні займає людський фактор. Залежить від ентузіазму людей, від команди, яка налаштована це робити. І ну, так склалося, що зібралися вкупі саме в Ковелі люди, які вміють трансплантувати серця, і люди, які хочуть розвивати трансплантацію органів.
Як приймається рішення про забір органів?
Рішення є одним з етапів роботи з пацієнтом, з донором зі смертю мозку. Передусім, у людини, яка потрапила в лікарню, потрапила в реанімацію, передусім констатується смерть мозку. Є певний алгоритм, як це робиться, і це максимально чітка і дуже регульована процедура, там абсолютно не може бути, знаєте, творчості для лікаря. Ні, це чіткий алгоритм, констатується смерть мозку. І за законом у пацієнта зі смертю мозку кожен такий пацієнт повинен розглядатися як потенційний донор органів. На даному етапі має підключитися трансплант-координатор закладу, він має бути в кожному закладі, і він повинен З'ясувати першу обставину. Тобто, якщо це пацієнт з констатованою смертю мозку, чи є в нього прижиттєва згода на донорство, таких пацієнтів небагато, хто засвідчив свою згоду прижиттєво. Отже, чи згодні будуть його родичі на донорство? І лише якщо виконано процедуру і констатована смерть мозку і є згода родичів, на даному етапі тільки підключаються лікарі-трансплантологи, які будуть займатися вилученням і подальшою пересадкою органів, і вони вже говорять, чи можна ці органи використовувати, чи ні.
Як в Україні можна дати згоду стати донором?
Нам обіцяли, що буде така функція в дії, і обіцяли її на весну 2022 року. Але зрозуміло, що наша реальність дуже змінилась, і пріоритети змінились от в Міністерстві цифрової трансформації, очевидно, також трошечки не до того, тому такої опції досі немає, ми на неї чекаємо. Зараз, щоб висловити свою згоду, потрібно звернутися в будь-яку лікарню, в будь-яку медичну установу, де є трансплант-координатор. Можна подивитися контакти там на сайті Українського центру трансплант-координації, яка ближче до вас знаходиться, і будь-який трансплант-координатор може засвідчити вашу згоду, там, оформити ці документи з вами. Також на водійському посвідченні нового зразка повинна бути позначка про згоду на донорство органів, але, якщо чесно, я не знаю, чи вони вже запровадили цю зміну, ми теж на неї чекаємо.
Як довго в Україні займаються трансплантацією?
Ну, вже майже 30 років, тому що перші трансплантації відбувалися в 90-х, але була тривала пауза в розвитку трансплантації органів в Україні. Була відсутність фінансування, недосконалість законодавства, багато бюрократичних моментів, які не створили умов для лікарів, щоб працювати. Активно розвивається протягом двох останніх років, відколи функціонує пілотний проект Міністерства охорони здоров'я, відколи ми маємо фінансування і прописані чітко нормативні документи, які регулюють всю цю галузь.
Які обстеження потрібно пройти, щоб дізнатися, чи підходить донорський орган?
Для різних органів обстеження можуть трішечки відрізнятись, але принципово це сумісність за групою крові. Тобто, наприклад, я займаюся трансплантацією печінки. Для нас важливо, щоб донор-реципієнт мали або однакову групу крові, або донор мав першу групу крові. Це універсальний донор вважається. Крім цього, проводиться кросмач тестування і визначення імунологічної сумісності порівнянням ешела, тобто це, так би мовити, простими словами, на всіх клітинах нашого організму є певні маркери, за якими імунна система відрізняє свій чужий. І нам потрібно в донора та реципієнта порівнювати оці презентовані на клітинах ешеля HLA-рецептори, HLA-мітки, для того, щоб розуміти, наскільки сумісними є донор-реципієнт. Тобто це імунологічне дослідження.
Як живе донор після трансплантації?
В родинній трансплантації, в трансплантації від живих донорів цінність життя донора є найвищою. І це найвищий пріоритет – зберегти донора такою ж здоровою людиною, якою він до нас надійшов. Тому у віддаленому періоді, звісно, коли донор відновиться після хірургічного втручання, його якість життя не має постраждати абсолютно.
Що таке перехресна трансплантація?
Перехресна трансплантація – це коли ми маємо двох пацієнтів, які потребують донорського органа. І ніхто з їхніх родичів не підходить їм в якості донора, але вони можуть ніби обмінятися донорами і донувати фактично чужим людям органи або частинки органів, таким чином, якби рятуючи своїх рідних. Але в Україні зараз немає юридичних передумов для перехресної трансплантації, вона не використовується.
Скільки часу потрібно для реабілітації після пересадки органу?
Залежно від органу, але така остаточна реабілітація закінчується до півроку. Щоб не лякати вас таким тривалим проміжком, я скажу, що пацієнти, які виписуються зі стаціонару після хірургічного втручання, вони можуть самі себе обслуговувати, вони можуть повертатися до своєї роботи, скажімо, якщо це не фізична робота, а офісна, якась без надмірних фізичних навантажень. Тобто півроку реабілітації – це не півроку в ліжку або півроку десь там поза соціумом. Я думаю, що це більше психологічний такий інтервал, коли людина усвідомлює, що з нею сталося, коли вона навчилася жити там в трошки нових реаліях, і до півроку більшість питань вирішується.
База реципієнтів єдина по всій Україні? Чи кожен медичний заклад має свою?
Зараз я поясню, як це функціонує. В нас є єдина державна інформаційна система трансплантації, куди кожен заклад вносить своїх реципієнтів. Тобто ми маємо свій лист очікування пацієнтів, але він єдиний і він наскрізний для всієї України. Для чого це потрібно? Коли ми вносимо реципієнта, він ніби конкурує за органи з усіма реципієнтами України. І ця система підбирає пару донор-реципієнт без людської участі, незалежно, неупереджено, за там внесеними параметрами. Тобто, знаходячись в черзі там, в одній з київських лікарень, реципієнт може отримати орган там, з Вінниці, Черкас, з Рівного і так далі. Тобто це не є принципово.
Як часто люди продають свої органи?
Я думаю, що це неможливо. Принаймні, мені невідомо про такі ситуації. Це карається законом. І саме тому в Україні трансплантація від живого донора носить назву родинна трансплантація, щоб перешкодити, щоб унеможливити якісь ситуації, коли людина це робить з вигоди, а не за покликом серця.
Чи часто люди лишають згоду на посмертне донорство органів?
Я не володію зараз офіційною статистикою, але мені здається, що не часто, тому що ми об'єктивно маємо брак донорів, брак донорських органів. І це актуально не лише для України, це актуально для всього світу. Всі трансплантологи стикаються з певним дефіцитом, але в нас він відчувається особливо гостро.
З якими хронічними хворобами людина не може бути донором?
Це, знову ж таки, може різнитись для різних органів. Скажімо, якщо людина має жировий гепатоз печінки, вона не може донувати печінку, але нирки цієї людини можуть функціонувати задовільно, вона донуватиме нирки і навпаки, хронічне захворювання нирок, при тому людина може мати здорове серце. Тому кожна ситуація індивідуальна і особливо зараз, як я говорила, в умовах дефіциту органів, розглядається напрочуд ретельно кожен кандидат на донорство, особливо на посмертне донорство, щоб не втратити ці органи, а все-таки знайти ситуації, де їх можна використати.
Чи існують штучні органи?
Вони існують в наукових лабораторіях, вони поки що не знайшли свого застосування в реальній медицині, але я думаю, в майбутньому чому б ні. Зараз існує такий напрямок, як ксенотрансплантація, це коли тваринні органи пересаджують людям, і такі успішні кейси вже були в Штатах, коли там серце свині спеціальної генно-модифікованої, щоб вона була імунно сумісною з людським організмом, пересаджували чоловіку, і така трансплантація була успішною. Тобто однозначно майбутнє трансплантології за якимись технологіями, які зараз тільки напрацьовуються.
Чорні трансплантації – правда чи міф?
Це міф, який тягнеться за нами там ще з 90-х, і я поясню, чому він зараз неможливий. Трансплантологія – це надзвичайно вартісна галузь. Тобто, щоб провести трансплантацію, нам треба десятки людей навченого персоналу, нам треба обладнання за десятки тисяч доларів, логістична, дуже складна система. Це дуже дорого робити трансплантологію офіційно, відповідно, це дуже дорого зробити її в чорну.
І другий аргумент, що немає потреби, тому що є країни, скажімо, там Білорусія, Індія, інші країни світу, куди ти можеш приїхати, заплатити кошти і отримати донорський орган цілком легально. Тобто потреба в цій чорній якійсь системі, вона нівельована тим, що система трансплантації в світі досить розвинена і можна за гроші зробити це легально.
Які є протипоказання до пересадки нирки?
В цілому до трансплантації органів протипоказання, ну, бувають там вузькі якісь, які знають там кожен трансплантолог для свого органу, і є загальні. Наприклад, септичний стан, коли в людини в організмі є активна інфекція бурхлива, є протипоказанням, тому що після операції сепсис, інфекція прогресуватиме. Нам потрібно такого пацієнта пролікувати, підготувати до трансплантації. Загальна тенденція в світі, що багато станів, які, скажімо, 20 років тому вважалися протипоказанням, більше такими не є. Це є новими показаннями до трансплантації органів. Щодо печінки, скажімо, раніше вважалося, що метастатичне ураження печінки не може навіть розглядатися в одному реченні зі словом трансплантація. Тепер ми можемо трансплантувати печінку при ураженні метастазами раку кишки, скажімо, при ураженні метастазами нейроендокринних пухлин. Це все ще виняткові ситуації, де ми відбираємо пацієнтів за чіткими критеріями, але вони можливі. Тобто тенденція в трансплантології така, що чим більше ми здобуваємо досвіду, чим більше ми знаємо про цю методику і більше працюємо, тим більше нових показань з'являється і тим менше залишається протипоказань.
Які обстеження проходить реціпієнт?
Реципієнт обстежується максимально детально, тобто ми обстежуємо його з ніг до голови. Це скринінг на різноманітну онкологічну патологію. Ми перевіряємо серцево-судинну, дихальну систему, нирки, щоб нівелювати всі ризики, підготуватися, підлікувати там, де потрібно, щоб пацієнт пройшов цю операцію з мінімальними ускладненнями, з мінімальним стресом, так би мовити. Звісно, коли трансплантація відбувається за невідкладними показами, якихось обстежень може в пацієнта не бути, проте тут вже вирішується питання життя і смерті, тому залежить від ситуації. Планово максимальний огляд.
Який вік може бути у реципієнтів?
Абсолютно який завгодно. Якщо ми говоримо найменший вік, це від 5 місяців. 5 місяців – це найменший вік реципієнта в моєму відділенні, скажімо. Тут мова йде про вроджені вади. Вроджені вади Наприклад, жовчовивідних шляхів. Така дитинка живе декілька місяців, набирає вагу, готується до трансплантації, і її от трансплантують в найбільш сприятливих умовах і вазі. Це 5-6 місяців. Якщо мова йде про тяжкі вади серця, які можуть бути діагностовані під час вагітності, під час УЗД, то в Україні ще немає такої опції, але це функціонує, наприклад, в Сполучених Штатах, які трансплантують найбільше органів. Отже, в дитини виявлено ваду серця під час УЗД, і відразу, коли мама ще вагітна, там на 20 якомусь сьомому, на 30-му тижні, ця дитина стає в лист очікування на маленьке донорське серце. І якщо при народженні трапляється загибель новонародженого десь в Сполучених Штатах, але при тому його серце можна використати, то ця дитина буде трансплантована там буквально в перші дні після народження. Це вимагає надзвичайних зусиль на розбудову системи трансплантації, і уявіть, наскільки ретельно працюють всі спеціалісти, здавалось би, до трансплантації недотичні. Тобто це акушер-гінеколог повинен цю ваду виявити, тобто цю жінку повинні внести вагітну ще на лист очікування. Це мають спрацювати неонатологи десь там в іншому пологовому будинку і при втраті новонародженого зрозуміти, що можна використати органи. Це шлях, який вони йдуть десятки років. Я сподіваюся, це те, до чого ми теж колись прийдемо, що кожна втрата може дати життя комусь іншому.
Ведення донорів зі смертю мозку.
Цей процес має навіть специфічну назву, специфічний термін – це кондиціонування донора, і це робота анестезіологів. Я лише в загальних рисах знайома з цим процесом, але можу сказати, що це напрочуд важливо, і це теж одна із передумов, одна із запорук успішного вилучення органів у подальшому.